І буквально кілька годин тому Дональд Трамп оголосив день звільнення Америки, заявив про запровадження нечуваних митних тарифів. Зараз історики і економісти шукають подібні прецеденти в історії США і вже кажуть, що за останні двісті років нічого подібного не було точно. Ми поговоримо про це зараз із засновником аналітичного центру «Об'єднана Україна» Антоном Кучухідзе. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Антоне, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну що, почнемо трошки з циферок. Значить, тридцять чотири відсотки на товари з Китаю, двадцять відсотків на товари з Є С, десять відсотків на товари з Великої Британії, яка, до речі, свого часу вийшла з Євросоюзу передусім для того, щоб якраз таки торгувати без мит із США. двадцять п'ять відсотків мита на всі автомобілі іноземного виробництва. Список нових тарифів величезний і охоплює майже всі країни, з якими у США є бодай якийсь товарообіг. Трамп оголосив світу якусь торгівельну війну, і є, як відреагують інші країни? Взагалі, які можуть бути наслідки після цього?
Ну, однозначно, що зі списку ста тридцяти п'яти держав буде реакція абсолютно відрізнятися. Ну, зокрема, якщо ми говоримо, наприклад, про названі вами суб'єкти, тобто Китай, Китай давно вже принципово сказав, що буде відповідати на тарифну війну проти Сполучених Штатів Америки. Європейський Союз заявив буквально цього тижня, пані фон дер Ляйн заявила про те, що, в принципі, тарифи у відповідь вже готові у Європейського Союзу, але вони не хотіли цього робити, бо це буде все одно удар по взаємним економічним зискам і так далі. Але Європейський Союз теж готовий. Британія буквально вчора пан Стармер чітко зазначив, що в разі введення якраз таки санкцій проти Британії, ну, мається на увазі додаткових квот, то Британія буде діяти у відповідності до власних національних інтересів. Не уточнив, як вони будуть діяти, але це був натяк про те, що Британія може відповідати на такі речі абсолютно взаємними політичними кроками. Тому е, зараз буде дві тенденції головних. Перша тенденція – це те, що Трамп грає на внутрішній електорат і на, скажімо, е, внутрішнє виробництво Сполучених Штатів Америки, вводячи якраз таки захисні е, заходи для власних товаровиробників. Він намагається показати, що він захисник США, переможець і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто ситуативно це десь дійсно так, але ж ви розумієте, коли почнеться ефект дій взаємних санкцій, економіка ж вона двостороння, вона не буває з вигодою лише в одну сторону.
Так.
Ну, хтось заробляє більше, менше, але все одно це про спільну вигоду.
Угу.
То почнуться проблеми насамперед інфляційні для Сполучених Штатів Америки, і наскільки глибокими будуть ці проблеми, лише покаже час. Тому це з одного боку ситуативно гра на руку своїм товаровиробникам, з іншого боку це потенційні економічні ризики у вигляді інфляції і е, падіння економічного зростання в тому числі.
Угу.
І ще один момент, що на таких речах заробляють окремі спекулянти, які вміють бавитися з біржами, і не виключено, що такі жести Трампа теж направлені на окремих, скажімо, обраних спекулянтів, які дуже плідно збагачуються на
Ага.
Хм.
певних спекуляціях.
Е, пане Антоне, м, в мене уточнююче запитання з цього приводу, яке, мабуть, може поставити собі кожен українець.
Бо
Угу.
Що буде з доларом?
ну, долар почне коливатися, але там історія про те, що я зараз бачу дуже багато вкидів про те, що ось там долар послабиться і так далі. Навряд чи він послабиться, щоб він послабився, повинно пройти дуже багато часу, вся міжнародна торгівля, вона пов'язана з доларом. Тому певні коливання однозначно будуть, але в цілому долар буде зберігати свою якраз таки роль домінуючої валюти в світовій торгівлі.
Видих.
Не, не міняю, добре.
Видихнув, дивіться, видихнув.
Да, слава Богу.
Слухайте, але якщо серйозно, мені здається, що оці...
Але те, тримайте у трьох валютах завжди гроші, це всі економісти кажуть. Долар, євро, там, можливо, фунти і національна валюта.
Угу.
І гривень.
То вже чотири.
Тому розподіляйте все, що у вас є.
Угу.
Клас. Е, дивіться, якщо зараз серйозно, то мені здається, що ці всі мита, вони е, трохи ізолюють Сполучені Штати від всього світу. І чи можна вважати, що тепер вони складуть свої повноваження світового лідера і, от, знаєте, повернуться в дев'ятнадцяте століття?
Е, Я, я думаю, що, скажімо так, є певні сили в Сполучених Штатах Америки, які будуть заважати цьому. Ну, зрозуміло, що є потужний рух глобалістів, є потужний рух глобальних компаній в Сполучених Штатах Америки, які мають інтереси якраз таки в багатьох державах світу. Тому поступово буде формуватись протидія всередині Сполучених Штатів Америки. Тому я не був би настільки однозначним, я би сказав, що ми зараз входимо в стадію, коли всередині США почнеться ось ця боротьба за статус цієї е, держави.
Угу.
До речі, примітно, що проти Росії Трамп не запровадив жодних мит, а на українські товари мито буде десять відсотків, здається.
Ага.
Це вже почалась політика, чи існують якісь економічні обґрунтування такого підходу? І, до речі, на нашу українську економіку ці мита в десять відсотків вплинуть?
Що стосується мит по Російській Федерації і Білорусі, то е, тут треба зазначити, що Трамп обрав позицію не тиснути, або не дуже тиснути, або типу показати, що він принципово інший, ніж Байден. Тому політично це такий жест до рашистів, що дивіться, у нас з вами переговорний процес, тому ми зараз не включаємося на повну, зберігаємо певні люфти для того, щоб ми налагодили якусь там комунікацію, діалог і просувалися по питаннях миру. А, а економічно вже є коментар міністра фінансів Сполучених Штатів Америки, який сказав про те, що ці держави знаходяться під санкціями і е, типу, типу Сполучені Штати Америки з ними не торгують.
А.
Е, ось, і так, і таким чином він виправдав, ну, фактично, е, політичний жест е, в бік е, терористичної Росії. Що стосується е, України, то якби це було, знаєте як, окремо тарифи по Україні, тоді ефект економічний негативний був би набагато більше. Враховуючи, що е, зараз е, ці якраз такі тарифи введені по е, великій кількості держав, більшості незалежних держав, які існують в світі, то е, ефект не буде таким, скажімо, яскраво вираженим.
Угу.
Однозначно він буде негативним, але треба розуміти, що при всій повазі Сполучені Штати Америки ніколи не були головним торговим партнером для України ні з точки зору експорту або імпорту.
Ну так. Хотілося б ще поговорити про те, що стало відомо, що наступний «Рамштайн» пройде без участі американців, і глава Пентагону Піт Гегсет не поїде на зустріч в Брюссель, заплановано одинадцятого квітня. Як це розцінювати, що Сполучені Штати більше не є нашими союзниками?
Е, ні, тут я не був би таким категоричним. Це, це, цей жест, цей жест треба розцінювати таким чином, що американці заграють е, з рашистами, показуючи, дивіться, е, ми тут виходимо з Рамштайну на певний час, але якби заяви про повний вихід нема, просто є заява про непоїздку.
Угу.
Тим, тим паче, що я думаю, що хтось з офіційних представників США все одно буде, можливо, не рівень міністра оборони, але хтось буде. Але дивіться, ми ж будь-який час можемо включитись. Ось це, знаєте, вони грають ось цю гру, типу, дивіться, а ми можемо так, а можемо так, але ми робимо ось так.
Угу.
Тому поки, поки, скажімо, переговорний процес з рашистами триває, і поки Трамп вірить, е, ілюзорно вірить про те, що можливий прогрес, то американці будуть себе е, так вести. Головне, що сам формат Рамштайну, він нікуди не зникає, не
Угу.
Угу.
дивлячись на те, що американці заграють. Тобто британцям, Франції, е, Німеччині, іншим європейським лідерам вдалося цей формат зберегти задля підтримки України, а це дуже важливо.
Ну так.
Ну, як кажуть американці, Ж Д В, да? Жест доброї волі.
Угу.
Ну і завтра, власне, буде зустріч військових представників країн, які готові відрядити в Україну свій контингент. Цю подію напередодні анонсував президент Володимир Зеленський. Що вам відомо про подію, хто приїде, з якими пропозиціями?
Ну, скажімо так, якщо брати інсайди, які були цього тижня в різних засобах масової інформації, то зрозуміло, що ключову, ключову роль будуть відігравати Британія і Франція. І в понеділок навіть була заява пана Стармера, який сказав, що будемо на тижні детально проговорювати з Україною якраз таки питання гарантій безпеки. Що стосується безпосередньої кількості потенційних учасників різних форматів військової місії на території України, то за різними даними охочих держав більше двадцяти, деякі видання пишуть про тридцять. Але ви ж розумієте, що військова місія, вона вимагає дуже багато речей для функціонування, починаючи просто від матеріального забезпечення, там, технічного забезпечення до безпосередньо там піхоти там, і так далі, і так далі. Тобто це дійсно великий, скажімо, обсяг роботи, які е, виконують у військовому сенсі. І тут різні держави, навіть малі держави, можуть підключатися для виконання певних технічних або матеріальних завдань. Головне, що вже очевидно, що альтернатива американській політиці є. На чолі цієї альтернативи якраз таки президент України пан Стармер і пан Саркозі. Є підтримка військова, є Європейський Союз, який зараз розробляє програми військової підтримки для України. І тобто, не дивлячись на всі проблеми, які потенційно виникнуть через віддалення, поки що через віддалення американської сторони, українська дипломатія знайшла механізми для того, як перекривати питання забезпечення власної армії і функціонування державності.
Угу. Угу.
Зрозуміло. Е, Дякуємо за те, що долучились до ефіру. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був співзасновник аналітичного центру "Об'єднана Україна" Антон Кучухідзе. Дякуємо.